Hello, motherfucker.
Наших хаски викликаємо. І погнали. Його можна на коні ще й валити. Та це взагалі пісня. Ой. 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 Мансим. Ого, вовки прям вже відкисли. Ой. Давай, оп. Так, треба лікуватись. Так, тримаємося взаду. Ага. Ой. Так. Так. Лікуємося, не забуваємо. Ого. Біжим, біжим, біжим. По морді давати. Так, сідаємо назад на коня. Ой! Курва. Тікай. Ну, що ж ти робиш, ти? Ідіот. Ще трошки. Ого. Провтикали. Так, лікуємося. Там йому одна тичка залишилась. Ще, ще раз. Є. Готовченко. Опа. Погнали. Так. Ось так. Ось так. Все, і пігнали. Давай. Ой, треба забрати руни. Поки... Ага, ага. Ага. О, ну. Трохи. Ого! Буцається. Давай.
Давай, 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 давай. Під ноги. Оп. Так. Оп. Давай. Ай, так і знав. Добре. Так. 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 Блін. Трошки в таймінг не попав. Оп. Так. Пролікуємося. Блін, знов не попав в таймінг. О, тепер попав. Ага. Блін. Блін. Так. Блін, та чо ж ти не... Сука, дебіл. О. Так. Ой-ой-ой-ой. Ой, отхилка. Блін, не встиг. Не встиг. Оп. Ого. Ще, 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 махай, махай. Давай. Ще, разок. Разочок. Є. Взяли. О. Ну, нічого, нічого, зараз я до тебе доберусь, маленький. Е, а що ти, що ти, що ти чудиш? А ну-ка. Бляха. Ц. Ой.
Готово. Давай боротися. Ой-ой. Ой-ой. Та ти що робиш? Ти негодяй. А, він об щита, до речі, вдарився. Йой. Що ж ти так лупиш, дядя? Е, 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 е. Давай, лікуйся, лікуйся. Перекатик. Оп. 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 На, трошки невдало. Не пролазиш? А. Що ти? А, йома. Оп. Блін. Блін. А ну-ка, давайте, давай ефочку, ефочку попробуємо. Оп. Оп. Блін. Та блін. Лікуйся. Лікуйся. О. Фу. Бляха-муха. Ледь не серце не стало. Ого. Ой, бляха. Таку залізна діва. Тікай, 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 тікай. Уху.
Куди ти заїхав, маленький? Блін, ні-ні-ні-ні-ні. Щ. Та блін, сфокусуйся на ньому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми його так гарно загнали. Ух ти, бляха! Фіга в нього руки довгі. А, ще ти тут. Прилі... Блін. Так нечесно. Він читер. Використовує ноукліп чити. О, оце коли він так робить, треба його по голові бити. І тікать. Ага, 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 читер сраний. О, тепер тікаємо. Оп. Майже. Одна тичка йому залишилась. Так, треба тікати від цієї штуки. Давайте добиваємо його. Ні. Ні. Є. У. Ну, погнали. Ой-ой. Так, швиденько. Раз. Два. Три. Е! What the hell? Блін, він гниття на мене на... насипав. Давай. Харачим його. Ще трошки. Ще разок. Ще разок. Разок ще, бляха. О, все, готово. Ой, це ця киця, киця Мура, киця Мура. Уху-ху. Ой, бляха. О, ми нормально її дамажимо.
Давай, давай, давай. Блін, відкрита була. Ух ти. Ух ти. Назад. Ой. Ну, це було легко, блін. О, тут ще один такий човняр. Так, треба викликати вовків, хай його гризуть у сраку. А де він сам? Ага. Ну. Ага. Пішов до дупи. Та блін. Ого, це якийсь уже. О, мощніший старий. Ага, пішов до дупи. Куди ти? Куди ти втікнув? Ага, ага, собі потикай. Ти йди в сраку. Ой, ой, ой. Що це у нас тут? Не встиг підлутатись. Ай. Так, це у нас один вовк залишився. Ну-ну-ну-ну-ну. Ага, тікай. Треба виманити цих дуріків. Ага, він уже і так втік. Та чую, я чую. Ага. Ага. Є. Це разок ще. Є. Все.
Готовий. Так. Робимо так. То в нас тут? Ага. Якийсь лох. Правда, дамажить він нормально. А і відхилюється, падло. Я ж казав з першої спроби. Потім два. Потім три. І тепер погнали. Ой, бляха. Блін. Ну це хоч не ваншотить. Блін, я ж ухилився. Лікуйся, що ти тупиш? Курва. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, хорошо. Тікай, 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 тікай. Бляха. Блін, треба вимкнути цю наведення. Ага. Херачить стрілами цими. Блін. Ух, ух, ух. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ого. Так. Ух. А ми можемо ще раз вовків викликати? Ні, не можемо.
Та блін. Та блін. Окей, давайте акуратно. Відбігаємо зразу. Відбігаємо. Там залишилось трішки. Взагалі одна тичка залишилась. Давай. Оба! Ну! Ну! Є. Так, ще одне дерево подолано. Ух. Так, вовки займаються цим придурком. Е! Е! А я займаюся цим придурком. Так, спочатку руни. Там уже багатенько. Так, раз, два, три. Блін. Утік. Утікнув, утікнув. Десь тут? Де? Ага, бачу, ондо. Ондо козел. Все. Слимак.
Boy next door. Oui, oui.